Алла Раднюк, куратор проєктів культурно-просвітницької громадської організації «Sinergicon» та Ігор Кравців, спеціаліст відділу інформації та зв'язків з громадськістю Чернівецької міської ради, є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Алло, спершу розкажіть про вашу громадську організацію, щоб у глядачів вже з'явилося уявлення про те, чим ви займаєтеся.
Громадська організація «Sinergicon» – це благодійна культурно-просвітницька організація, яка працює саме в культурно-просвітницькому напрямку. Наше гасло є таким: «Зміни себе на краще і допоможи Україні». Ми проводимо в рамках нашої роботи, ми проводимо в місті, зокрема в Чернівцях, як одному із тих міст, які є в нашій програмі на цілий рік, проводимо благодійні зустрічі. Зокрема, сьогодні відбулася вже вдруге благодійна зустріч з дітьми. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти з малозабезпечених сімей, діти, в які, чиї батьки учасники АТО.
Учасників АТО також.
Так, ми разом з співпраці з мерією проводимо такі зустрічі, щоб якимось чином допомогти цим дітям і взагалі не тільки допомогти, але і настановити, і показати їм, як можна, почавши з себе, змінити на краще себе спочатку, а потім і всю Україну.
Ну, можете зараз безпосередньо розказати, як ці зустрічі відбуваються.
Ну що ж, зустрічі відбуваються дуже просто, з допомогою активних конкурсів, які, ну, це не просто таке зібрання діток і нас, не просто така тусовка, так, молодих людей, це наша мета набагато глибша, я б сказала. Ці зустрічі допомагають зрозуміти, що таке рідний край, що таке батьківщина, що таке любов до ближнього, що таке бути чуйним один до одного. Тобто за допомогою цих конкурсів і різних активностей, які ми пропонуємо дітям, ми намагаємося прищепити якісь отакі от їм знання, щоб далі на майбутнє вони, адже діти – це майбутнє нації, так, майбутнє України, щоб діти були зразком і все ж таки допомагали квітнути нашій державі. Так от.
Це сьогодні такий захід відбувся, так?
Угу.
Плануєте ще ряд заходів?
Звісно, планується ще низка заходів. Справа в тому, що за підсумками сьогоднішньої зустрічі троє дітей отримали путівки. Це ж ми не просто так проводимо ці зустрічі. Ці зустрічі обов'язково з подарунками. Троє дітей отримали подарунки, три путівки в рекреаційну благодійну базу відпочинку «Шанс», яка знаходиться на Поділлі, національному заповіднику Подільські Товтри, що в Бакотській затоці, якщо ви знаєте. Там дуже красиво, там дуже цікаво, і ми сподіваємося, що цим діткам сподобається проведення там часу. Ось, і також е, наразі вже е, нас просто ми ще проводимо ці зустрічі, окрім Чернівців, ще й в Рівному, то наразі у нас з кожного міста е, збирається та кількість дітей. От, наприклад, сьогодні троє, за минулу зустріч в Чернівцях теж троє, тобто від Чернівців наразі шестеро дітей поїдуть туди відпочивати. Ось інші дітки, та, дітки також отримали подарунки. Е, це Е, різні книги про українські традиції, про е, е, українські міста, історію українських міст. І також е, ще такі не менш важливі подарунки – це були подарунки в похід в кінотеатр, е, зокрема на е, якийсь фільм, ось, який квиточки, ці, які ми видавали, можна було обміняти в кінотеатрах, і дитина може піти в кіно, подивитися на якийсь хороший фільм. То так. Отже, такі от напрямки ми проводимо спільно з муніципальною владою. Ось, і е, протягом року з нами співпрацює Ігор Кравців і допомагає нам в цьому. Дуже дякуємо йому <laughs> за це.
Кажете, що протягом року, ви тут з січня цього року, так?
Так, ми з січня дві тисячі п'ятнадцятого. Угу.
Тобто цей проект розрахований нашого партнерства мінімум на один рік. До кінця цього року ми будемо співпрацювати і в сенсі цих благодійних зустрічей з дітками соціально незахищеними. І, зокрема, і міська рада, і управління освіти міської ради дуже радо підтримали цю ініціативу, тому що всі ж зацікавлені, щоб виховати нове покоління, зробити з перспективних діточок справжній, справжній цвіт нашої нації, так би мовити, і щоб Буковина і Чернівці, зокрема, щоб і надалі були на перших ролях, як це часто зараз і трапляється. Того ми і надалі підтримуємо, підтримуємо цю ініціативу. Також ми будемо сприяти іншій акції цієї благодійно-просвітницької організації. Це цикл фільмів про таємниці міста Чернівці. Ну, ці фільми знімалися і в інших регіонах України. Однак про Чернівці, як на мене, здається, вони вийшли найцікавішими, найбільш такими заворожуючими.
Власне, цікаво, хто фінансує цей проект.
Це грантова організація. Ось, е, не буду я вам відкривати <laughs> всі сторони е, цього питання. Це організація громадська, вона благодійна, вона існує на грантові кошти.
Тобто проект, я так розумію, реалізується паралельно у двох містах, так? В Рівному і в Чернівцях.
Наразі не вдвох, а, скажімо так, не в містах, а в регіонах.
Угу.
Наразі це Поділля, Рівненщина і Буковина.
Угу. Угу.
Ось, е, до речі, Ігор е, зачепив тему презентації фільмів. Тут треба трішки, мені здається, роз'яснити глядачам. Справа в тому, що організація, громадська організація «Sinergicon», окрім благодійних зустрічей, окрім долучення до святкування Дня міста, зокрема у вас в Чернівцях, також робить відеопродукцію, так, Sinergicon Production, це підрозділ називається. І ця відеопродукція саме представлена трьома відеопроектами. Це «Таємниці мого міста», те, що згадав Ігор, про це, місце, це Проект про історію, якісь визначні місця, які стосуються вашого міста, якісь таємниці, які до сих пір не розкриті або не з'ясовані до кінця. Ми намагаємося глядачам показати цікаві ці розповіді і правдиві, зокрема, і навіть намагаємося ну, викопати з-під землі те, що забути давно, і нагадати про це, тому що це зараз важливо. Це, це проект «Таємниці мого міста», який буде, до речі, презентуватися в Чернівцях шістнадцятого червня у кінотеатрі імені Ольги Кобилянської. Прошу всіх охочих прийти подивитися. Також це два інших проекти, це соціальні культурно-просвітницькі проекти, це проект програма «Моє місто» і «Посередині». Що це за проекти, коротко? Отже, «Посередині» – це соціально-дослідницький проект, який, основна мета якого сформулювати і спроектувати громадську думку на якусь таку, скажімо, соціальну, певну соціальну, щодо певної соціальної проблеми. І справа в тому, що за допомогою шокуючої статистики ми намагаємося донести до людей глибину цієї проблеми з боку, адже не всі вона існують там загальні якісь глобальні проблеми, не всі розуміють, ну, їхню, їхнє значення і взагалі результат. Тому суть цього проекту – це наш новий погляд на наші нові проблеми. І гасло цього проекту – це «Зміни себе на краще, допоможи Україні». І наприкінці я вам розкажу про моє місто, зокрема, якої цієї програми я є автором-ведучою. Це програма про злободенні програми, злободенні проблеми кожного чернівчанина, рівненчанина, чи киянина, чи ще когось. Тобто, починаючи від збору сміття і закінчуючи там, я не знаю, організацією дитячого майданчика біля будинку. Тобто, ця програма, якщо коротко, розповідає про те, що саме з вас починається нове життя в вашій державі. Тобто, самі зробимо моє місто кращим. Таке гасло звучить у нас, і ця програма дає можливість, там просто залучені діти, ми намагаємося донести до глядачів, до дорослих людей, які часто заангажовані або упереджені до якихось проблем в місті, донести через дітей, що все можливо змінити, варто тільки повірити в себе і зрозуміти, що все може бути добре, тільки якщо цього забажаєте і долучитесь до доброї справи. Так от.
От мені цікаво дізнатися, як ви чернівчан долучаєте до проекту. Напевно, точно вас цікавить їхня саме думка, так, щоб ви мали уяву, так, які проблеми саме є в нашому місті, як їх вирішити.
Угу. Е, Як ми долучаємо чернівцям? Ну, ми <laughs> ходимо ось по вулицям міста, опитування проводимо соціологічні, і таким чином з'ясовується думка чернівчан. От, е, нагальні проблеми соціального характеру, вони є не тільки в Чернівцях, але й всі в Україні, і вони настільки, ну, глобальні, що не потрібно якесь відрізняння того чи іншого міста, і не потрібно, ну, зрозуміти е, цю проблему. Просто регіон кожен допомагає це зрозуміти по-своєму, збагнути, наскільки там люди володіють цією інформацією, наскільки вони здатні її реалізувати, і взагалі чи бачать вони якийсь вихід з неї, та й все.
От щодо нашого міста, чернівчани, на яку проблему найбільше наголошували?
Угу. Бібліотеки, що є в Чернівцях, далі вулиці всі контейнери з різного кольору, ніхто не знає, для чого вони, як і куди це сміття потім дівається.
Угу.
Тобто ми роз'яснюємо людям все, ну, культура, культура у місті, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Тобто, якщо, наприклад, брати посередні, то там такі теми, як, наприклад, там лайка, як ставитись до лайки, там тема батьки, там тема поезія, книги, друг. Такі, знаєте, теми, які цікавлять кожного. Ми намагаємося працювати над цим і е, підбирати теми, які будуть торкатися кожного і які є, скажімо так, соціально важливими на даний момент.
Угу. Як, Алло, саме відбувається у вас комунікація з міською радою? До прикладу, ви сказали, що якщо ви говорите про Чернівці, що там не вистачає дитячих майданчиків, щоб одразу це дати керівництву міста, так, щоб вони на це звернули увагу.
Ну, ми сподіваємося.
Це, можливо, навіть більше Ігор може розповісти, так?
Да, Ігор скаже, я скажу від себе, <laughs> наша мрія, щоб Sinergicon, громадська організація Sinergicon з допомогою наших проєктів стала таким, скажімо, ланкою між мерією, виконавчим органом, який може щось змінити в місті, і простими людьми, які просто говорять нам свої проблеми, ми їх оформляємо, переказуємо, і все в нас супер виходить. Ігор, що скажеш?
Так, ну і там, і крім якихось матеріальних проблем, основна проблема, на жаль, є в культурному рівні людей. Тобто я не кажу про всіх, звичайно, але саме на, для цього і спрямована діяльність цієї організації, як просвітницька, це не тільки ж благодійні акції. Тобто, щоб люди, знову ж таки, почали читати, бо багато хто тепер в наш час, коли вже ну, прогрес на ліцо, і е, люди вважають, що книжок не треба читати. Вони просто сидять біля телевізора, і це е, проблема багатьох держав, і деякі з цих держав стають агресорами стосовно наш, ну, нашого народу. І мені здається, що саме культурний рівень людей визначає обличчя <laughs> нашого міста. От. І е, міська рада охоче підтримує це, і управління освіти, і у справах сім'ї та молоді, і управління культури. Тобто ми готові задіювати будь-які ресурси, просто щоб втілити. Це дуже такий романтичний, я би сказав, проект, але який став справді реальним. І, тобто ясно, що в Чернівцях без підтримки міської ради він був би не настільки, я би сказав, глобальним.
На скільки часу розрахований проект?
Ну, наразі ми працюємо до кінця цього року, а далі як, як буде, як вийде, побачимо.
Перший рік, так. Це ж теж залежить і від фінансування. Ми побачимо перші результати цієї співпраці.
Так.
Тобто і загалом уже на цих зустрічах, чесно кажучи, я і вчителі, директори шкіл бачать моментальний результат, перший.
І, можливо, в цих дітях вже заклалось щось таке, і, можливо, для багатьох із них це змінить життя на позитивне. Тому що соціально незахищені верстви населення переважно стають озлобленими на, на життя. І у нас в Україні непроста ситуація, і економічна, і йде війна. І, можливо, це допоможе їм стати сильними, і я впевнений в цьому.
Ми намагаємося в ці нелегкі часи все ж таки згуртувати людей навколо якихось патріотичних моментів. Зокрема, от ви питали про таємниці мого міста, цей проект, який буде шістнадцятого червня презентуватися в кінотеатрі. Ось, е, слід сказати, що це, цей проект про міські легенди та міфи, так, е, е, історичні, які реально тут були колись. І саме ми намагаємося цим проектом е, витягнути на поверхню ту неоціненну спадщину, яка в нас є там десь глибоко. Тобто ми намагаємося таким чином згуртувати громаду і показати, що ми дуже класні, у нас дуже класний спадок, нам треба цим пишатися і, і радіти тому, що в нас таке є.
І приємно, що ці фільми не висмоктані з пальця, а консультантами є дуже відомі історики у нас в Чернівцях. Всі їхні імена знають. І історики, які самі тішаться, що вони можуть показати те, що знали тільки вони, якісь оці таємниці, і показати всім.
Угу. Ну, можеш цю таємницю зараз розкрити, назвати цих людей.
Ну, один із них, основний консультант, це Ігор Буркут, це працівники бібліотек, музеїв. І справді, навіть я як чернівчанин там не знав деяких фактів про Йозефа Главку, про архітектора, відомого на весь світ. І про багатьох інших людей, які визначили наше місто таким, яке воно є наразі.
Алло, ми знаємо, що ви поспішаєте, ми вас відпускаємо. Спасибі за участь в нашій програмі. Дякую. Алла Раднюк, куратор проєктів культурно-просвітницької громадської організації «Sinergicon», була гостею програми «Чернівці сьогодні». Та ми з вами не прощаємося. За кілька секунд у цій студії з'явиться новий гість. Дочекайтеся.